День матері. Історія та цікаві факти. Вперше ідея виділити окремий день для святкування єдності матерів у боротьбі за мир була висунута пацифісткою Джулією Уорд Хоу у 1872 році. У 1907 році молода американка Анна Джервіс із Західної Вірджинії виступила з ініціативою вшанування матерів у пам'ять про свою матір Анну Марію Рівс Джарвіс, яка боролася за розвиток сфери охорони здоров'я в США і передчасно пішла з життя. Анна писала листи до державних установ, законодавчих органів, видатних осіб з пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. Її старання увінчалися успіхом. В 1910 році штат Вірджинія першим визнав День матері як офіційне свято. У 1912 році була створена Міжнародна асоціація Дня матері з метою поширення свідомого святкування цього дня. У 1914 році президентом США Вудро Вільсоном був підписаний указ про те, що друга неділя травня святкується як національне свято всіх мам в Сполучених Штатах Америки. У США і Австралії в День матері до одягу прикріплюють квітку гвоздики. Причому колір квітки важливий. Гвоздику будь-якого кольору, крім білого, носить той, чия мати жива, а біла квітка – тої, чиєї матері вже немає в живих. Незважаючи на відмінності в культурах і традиціях, у всіх країнах світу в День матері прийнято дякувати мамам і радувати їх увагою і подарунками. Витоки Дня матері почалися з давнини. Тоді культ матері був тісно пов'язаним з культом родючості і землі. У ті часи люди поклонялися матері всіх богів богині Реї, Кібели, матері сирої землі. Напередодні Дня матері також в школах і дитячих садочках проводяться конкурси та виставки. Діти малюють зображення з портретами власних мам і влаштовують фотовиставки. В Україні в день свята діти традиційно дарують квіти, цукерки, листівки і пам'ятні сувеніри, присвячують матерям вірші або пісні. При цьому вітають жінок не тільки їхні діти, чоловіки також дарують подарунки матерям своїх дітей.
Слово «мама» практично у всіх мовах звучить однаково або дуже схоже. І українські, і іспанські, і китайські діти називають свою маму однаково – «мама». Англомовні діти говорять «мам». Дивно чи не так? Секрет в тому, що діти обрали, як їм називати своїх матерів. Одним з перших складів, вимовлених дитиною, є склад «ма». Саме тому практично в усіх мовах світу цей склад використовується в слові, що означає «мама». Європейська громадська організація «Мама» провела дослідження і з'ясувала, що жінка, яка сидить вдома з дитиною, насправді не просто не сидить, а намотує в день в середньому 40 кілометрів, виконуючи до 200 справ. Для порівняння, дистанція на півмарафону становить 21 кілометр. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.